Рік назад у нашому закладі було відкрито відділення паліативної допомоги. Це відділення розташовано на першому поверсі бувшого дитячого відділення. Своїми силами провели ми там ремонт. Нині там 9 палат, де перебувають хворі. Який контингент цього відділення? Це онкохворі, це хворі, які оформлюються в будинки-інтернати, хворі, які потребують постійної сторонньої допомоги. Це відділення було потрібно дуже давно, і постійно воно заповнене, постійно у нас багато лежачих хворих. Працює Сергій Вікторович Станішевський лікарем паліативного відділення та 5 змін медичних сестер, молодший медичний персонал. Відділення морально для наших медичних працівників воно важке, тому що хворі там важкі, вони потребують постійної сторонньої допомоги.